Кожного ранку вона прочиняє вікно і тихенько кличе. Голос її пробуджує водоспади й лавини. Десь унизу перехожі піднімають обличчя і роздивляються в небі зграя пташині. З надією, як і ти роздивляєшся цю жінку зі спини. Зморшок по шкірі її непевний тонкий рисунок. Асиметрію тіла невиразну, м'яку, природню, ніби парад сузір чорних родимок візерунок. Знаючи, що кожен ранок – це її подарунок, це як ще один подих перед кроком в безодню. Що поки вона з тобою, лавини минають місто, що тепла зима тримає однак водоспади кригою скуті. І що якщо вона піде, то зробить це ненавмисне, не з байдужості до тебе, не з неуважності, не від люті, а просто розчиниться у повіті, перетворюючись на сутінь. І ніхто тоді не врятує. А до того пульсує січень її тихими вигуками щоранку. І завмирають віхоли, водоспади, птахи, лавини. Перехожі піднімають обличчя, і всі чекають, кого і куди цього разу вона покличе. І всі відгукуються, кого б вона не покликала.